Так, признавайтесь, хто хотів трактора з кондиціонером. Свіжий прихід, п'ятсот четверті скаути. Величезні міні-трактори з кондиціонером, з пічкою, з герметичною кабіною, з великим баком, з прижимною гідравлікою, на великих двадцять восьмих колесах, гідравлічна навіска на одну тону. Доставляємо безкоштовно, ціна три тисячі чотириста, звичайно, знижки ніхто не відміняв. Е, телефонуйте, п'ятдесятка, реальна, наворочена за тринадцять чотириста. Є без кондиціонера дванадцять дев'ятсот, точно такі самі моделі. Можемо обміняти ваш міні-трактор на такий скаут чи будь-який інший, там БУ чи новий Д Т З, Кентавр, Терафорс, Д М Т З і так далі. Скидуєте ваш міні-трактор, оцінюєте ви його самі. Якщо нам підходить ваша ціна, привозимо вам новий, віддаємо, забираємо ваш старий.